Добрий день, шановні мої дівчата та хлопці, взагалі всі, хто любить вишивку. Сьогодні я хочу показати вам те, що в мене не вишивалось упродовж цього тижня, тому що моя авантюра продовжується. Скажу, що це неймовірно цікаво, це новий досвід, це неухильне, неухильна можливість навіть робити те, що ти хочеш, тоді, коли ти хочеш, і не зупиняти себе ні на чому. Ну, це просто круто, це просто класно, це просто неймовірно приємно. І ну, мені це зараз просто доставляє неймовірне задоволення. Ось ці всі круті, класні старти, до яких у мене не доходили руки зазвичай. Але, ну, але, ще хочу сказати, що в мене був фініш на минулому тижні, я його забула показати, але в першому коментарі я покажу прев'юшку до свого фінішу, тому що зараз уже робота готова і поїхала на оформлення до Дніпропетровську. Ну і вже її покажу готову, оформлену, коли вона звідси приїде. Отже, у мене почався старт ось такого арабського красення за моєю схемою. А тут вишита тисяча хрестиків. Перша тисяча, ну, трішечки більше, але ну, більш-менш разом з тим десь тисяча хрестиків. І, ну, це взагалі виглядає <laughs> трішечки-трішечки зовсім. Але разом з тим початок є і, ну, вишивається допоки дуже-дуже легко. Ясно, ну, ясно, що тут тільки один колір допоки що, але я думаю, що далі буде. Колір зараз передається геть не таким, яким він є, тому що він якийсь тут а, темний, якийсь навіть з фіолетовим в камері, але по великому рахунку він, ну, геть не такий, він такий трошечки затемний бежевий. Ось, часто дівчата у мене, до речі, запитують, і, мабуть, саме час тут розповісти про це, яким чином я вишиваю багатоколірні роботи. Так ось, ну, мій метод, не знаю, там, може він не мій, але разом з тим, те, як я вишиваю, коли у мене безліч відтінків, коли, ось, до прикладу, там ось такі лінії, чи там такі, ну, тобто, куди нитка йде, куди там голка йде, куди хрестики йдуть, не завжди зрозуміло, а потрібен якийсь порядок, як на мене, ну, логіка певна потрібна у вишивці. Як вишиваю я? Це мені стало зручним, коли я вишивала портрет однієї людини, яка на портреті була в піджаку, і він мав дуже велику кількість схожих відтінків, блендів і всього такого, щоб просто зрозуміти, як іти далі, як бути. Я от для себе знайшла такий спосіб, і зараз хочу вам його так само показати. Я, ну, я вишиваю, бачите, мій нахил, тобто в мене З лівого кута верхнього до правого нижнього. Це у мене нижній, ну, типу ось такий нахил, нахил у мене, так? Ось такий він. І я йду а, знизу, я завжди вишиваю з лівого нижнього кута зазвичай. І от я йду завжди з низу і до верху. Я завжди роблю розмітку, знову ж таки, на кожній своїй роботі. Коли це, це багатоколірна робота, це ось така, бачите, додаткова розмітка у вигляді хрестику. Це хрестик, його також можна собі налаштувати і в сагі, в парадізі, тобто він налаштовується. Чому це легко? Тому що ми можемо очима розділити десять наших клітинок, ось цей зелений, так, це десять клітинок, а середина, ну, якби два на два хрестик. І ми можемо очима розділити ось цю ділянку, і коли ми дивимося на схему, нам вже не потрібно рахувати. Ну, зір привикає, очі привикають і пристосовуються до цього. І нам потрібно просто, ну, там ми можемо подивитись на схему і зрозуміти, на якій відстані, ну, тут я трішечки зробила халепу, але вчасно виправила. Тобто можна просто подивитися, яким чином хрестик розташований відповідно до цієї додаткової розмітки, і тоді воно все вишивається дуже легко. Ну, це така моя собі е, ну, метод чи засіб вишивки. Отже, я вишиваю виключно, от коли мені потрібно ось таку ділянку вишити, де дуже багато відтінків і кольорів, і я ж кажу, що я не знаю, якщо я там піду сюди, що потім там вниз не йти, чи там звідки почати, чи звідси потім, ну, коротше, таке всяке різне. Що я роблю? Я починаю знизу і вишиваю обраний колір тільки стовпчиками. От, до прикладу, якщо беремо цей варіант, то я вишиваю ось так ось, тільки до десятки, тобто до цього стовпчика. Навіть якщо тут і далі є цей колір, я його не чіпаю. Я йду далі до верху, до верху повністю вишиваю всі хрестики цим відтінком, який мені потрібен. Далі я повертаюсь на цей стовпчик уже на наступний ряд. І далі вже йду і вишиваю знову ж таки вже зверху і донизу так само. Ну і потім ось такою змієчкою собі отак от роблю, роблю, роблю. Ну і виходить те, що ви бачите. Ось тут зараз я зупинилася, вже далі потім буду там вишивати. Цей метод, він дозволяє не плутатись і не шукати потім, чи ви десь там вишили хрестик, чи не вишили. Ну, от мені, принаймні, ну, якби з ним отак от дуже-дуже легко. Тому, якщо вам зайде, будь ласка, користуйтесь. Ну, а якщо ні, то це ж кажу, що це вишивка і це особиста справа кожного. Отже, це був перший старт.
Далі, другий старт. Це був сумісний проєкт, він у нас почався двадцять п'ятого січня. Тут вишито, мабуть, двісті хрестиків всього, тому що, я ж кажу, що стан здоров'я – це е, чай з півоніями, чи півонії з чаєм, чи чаювання, ну, тобто можете називати як завгодно. Це сумісник по двох схемах з цієї серії, їх вийшло дві. Також моя схема. Ну і от я зовсім-зовсім трішечки вишила, але ж я ж кажу, що ну, я дожену, дожену обов'язково, тому що мені подобається дуже ця схема, вона ну, от така собі, знаєте, моя-моя, і мені дуже її хочеться вишити десь, повісити, тому що тут такі світлі сонячні відтінки, кольори, і вони дуже-дуже теплі. І в будь-яку пору року на них дивитись, ну, як на мене, одне задоволення. Отже, далі. Наступна моя робота і наступний мій старт – це семплер від Юлі X-Maker. Мамін семплер він називається, ось так він виглядатиме. Я змінила основу колір. Це Онікс, але він рожевий. Як ви можете побачити, він у Юлі тут, ну, такий більш, більш чи бежевий, чи жовтенький. Щось таке. Я обрала рожевий. Тут вишито, тисячі ще немає. Тут вишито десь десять відсотків, і це приблизно сімсот хрестиків. Але за рахунок того, що бекстіч, ось цей текст повністю вже вишитий. Ось отут я не знаю, я робитиму тут свій підпис чи не робитиму, але це вже буде далі. От, ну і зараз я ось почала вишивати. Тут, тут на магнітику якби трошечки видно. От, але ось тут ще є білесенький такий ряд хрестиків, і так само він буде ось тут знизу. Докінчу тисячу хрестиків, тут зовсім небагато залишилось. Я думаю, що тисяча спокійно закриється оцим білим рядочком. Ну і далі вишивати, скажу так, одне задоволення, легко, взагалі, ну, зручно, зрозуміло, без всіляких там непотрібних хрестиків, незрозумілих е, блендів. Ну, тобто вишивка в одне задоволення. Далі, бісер. Е, моя подружка святкує день народження, як я розповідала в попередньому відео, і цей янгол від Tela Artis, Янгол Гармонії. Вона мені взагалі, ну, з бісеру, скажу так, з бісеру, з тих виробників, які роблять схеми на заготовках, Tela Artis – це, ну, просто мій фаворит. Мені дуже подобаються їх розробки, мені подобається їх підбір. Тут повністю підбір Тели. Єдине, що Наталя Вовк, подружка моя, робила мені підбір, бісер мені робила закупку і передавала його. Вона змінила ось тут один відтінок, тому що той, що є у Тели, він дуже сиплеться, лізе, линяє, як завгодно можна його назвати. Я такого не хочу, тому що, ну, по-перше, і в своїх роботах я такого не люблю, а по-друге, що, ну, це, ця робота буде подарована, і я хочу, щоб вона людину радувала багато років, а не людина дивилась і бачила, що бісер якось себе повів недобре. Ось, і зараз я максимально намагаюсь вишити. Це те, що було вишито завчора. Вчора ввечері я отримала бісер. Ну і от почала вишивати таке собі крильце. Я маю надію, що сьогодні, якщо все буде добре, я ось це крило зашию. Ось, і допоки я його не вишию, я нічого іншого робити не буду. Тому що, ну я ж кажу, що щоб не було, а п'ятого лютого вона має бути подарована. Ось, але, але я впевнена, що це все буде дуже швидко, тому що тут тільки вісім тисяч сімсот тридцять вісім бісеринок, це не так багато, це по великому рахунку чотири вечори. Ось, якщо ми рахуємо, що там вже сьогодні перший пішов, то це плюс-мінус ще там три дні і все буде добре. Ось, і що я стартуватиму далі? Так, я собі вже розклала. Я просила проголосувати у минулих відео, в попередньому відео, з чого ж стартувати взагалі ну, на цьому тижні. І дівчатка проголосували, голосів було, звісно, небагато, але дякую і тим дівчаткам, що голосували, і тим, що не голосували. Отже, я таки стартуватиму зиму, і я таки стартуватиму ось ці чудові квіти. І ще я хочу розпочати вишивку ось цього чудового дизайну від Dimensions. Він мені дуже подобається, і тут нема чого вишивати по великому рахунку, тому що тут півхрест у більшості випадків, і така собі, знаєте, буде відпочивалочка. Хоч е, всі е, сюжети, які я вишиваю зараз, вони, ну, доволі легкі, тобто немає якихось там незрозумілих або поєднань ниток, або незрозумілих там стібків і так далі, тому подібне. Тобто я дійсно від кожного з них отримую задоволення, від цієї палітри я отримую задоволення. Ось, аби було здоров'я, <laughs> аби було натхнення і мир над головою. Ось, отже, це ось такі мої старти, ось такі мої плани. Тому ось поки так. Далі буде, долучайтеся, дивіться, чекаю від вас коментарів. Можливо, щось я роблю не так, чекаю порад від вас обов'язково. Ну і буду вдячна, якщо ви покажете у коментарях то, що вишиває зараз. Всім мирного неба!